Слава Ісусу Христу! Сьогодні можна не сідати, я планую довго не говорити на замовлення молящих, не затягувати мені літургію. Як вдасться, <laughs> дасться чути. Сьогодні маємо свято Верховних апостолів Петра і Павла. І ви знаєте, багато можна говорити про цих двох чоловіків, князів церкви. І кожного разу я все говорю слова десь приблизно такі, що вони такі різні поміж собою, по походженням, по вдачі, по дарах, здібностях, але вони однакові в одному покликанні. Покликанні бути апостолами. Ісус бере різний матеріал і з різного матеріалу робить один і той самий виріб. Посуд, який вміщає Боже Слово, добру новину, посуд, з якого розливає оту добру новину, благодатну, яка перемінює світ на всіх людей, на народи. І ви знаєте, я би того року хотів на свято Петра і Павла сказати про одну річ. Я дуже часто люблю розказувати, що мені подобається колекціонувати Божі чуда, милості, які Бог робить у життях людей. Коли Бог перемінює людське життя. І справді, коло мене є дуже-дуже багато таких свідчень, таких подій, де Бог дуже-дуже сильно, докорінно змінює цих людей. І це є те, що Бог робить від самого початку. З того моменту, коли ми вийшли з Едему, ми потребуємо переміни. Ми зробили одну переміну, перемінилися з дітей Божих, з домашніх Божих, з людей серця Божого, відвернувшись від Нього, перемінилися і стали навпроти Бога. І там зачерствіли, заскорузліли, зробилися інакшими, як Бог і Його царство. І потім Бог всю історію спасіння, а найбільше і найпотужніше через і після приходу свого Сина, Бог знову повертає собі своє, знову повертає людські серця собі, знову повертає людей собі не у власність, не у володіння, але у свою любов. І от апостоли Петро і Павло, двоє різних людей, які мали дуже і дуже грізну вдачу, здібності, люди, які мали грізні таланти, люди, які мали дуже тверді переконання у своїй вірі, зустрілися з Богом, і Бог їх перемінив.
Петро не просто був успішним рибалкою, бізнесменом, мав свою маленьку якусь артіль, може по наших мірках маленьку, але загалом, якщо мав якісь ще інші човни і спільники, то це вже було все ж таки якийсь заможний, поважний чоловік. Та й сам факт, що Петро жив в Капернаумі навпроти центральної синагоги на центральній площі міста, археологічні розкопки про це говорять, свідчить про вплив і значення апостола Петра. Що він не тільки був добрим бізнесменом і, як то кажуть, <laughs> новим жидом, який жив собі так гонорово, але він мав якийсь певний і авторитет в місті, і жив напроти синагоги, дуже великої, багатої, в великому портовому місті. Очевидно, що був, міг бути і мав бути досить обізнаним і глибоко віруючим чоловіком. І ось цей чоловік, який авторитетний, знаний, видимий в місті, який знає Бога, який добре знає про Бога, катехизм, добру катехізацію має. Цей чоловік бере, зустрічаючись з Ісусом, і делікатно, не також, що підмінює свою віру, але в своїй вірі раптом починає рухатися зі такої стагнації, стояння у напрямку нового об'явлення, яке Бог продовжує через Ісуса Христа. По-нашому так грубо сказати, то Він змінює свою віру. Він продовжує зберігати і пам'ятати віру своїх предків, але він також бачить, що Бог цю віру розвиває динамічно. І він стає служителем оцього розвитку, тої динаміки, яку Бог робить у жидівському суспільстві. Він стає учнем Ісуса. Не просто хтось там невідомий, тихий, мирний, скромний, але авторитетний чоловік. Уявіть собі, скільки людей, знаючи Петра, що вони собі про нього подумали? Зрадник, сякий такий. Ну, по-людськи це так десь і виглядало. Але коли реально розібратися, Петром рухало не бажання зради, не вигода. Навпаки, з покликання і зміни віри в Петра, якщо так по-людськи розібратися, то виникли тільки проблеми. А в апостола Павла ще більше, крім того. Він переходить на інакше життя, нове життя.
Християнство – це дуже і дуже така радикальна віра, яка провокує, пізнавши Бога, Його правду, комусь більше, комусь менше, але треба радикально, дуже докорінно змінити своє життя. Не то, що змінити, зробити над собою зусилля. Бог делікатно до мене говорить, не нагинаючи, а пропонує мені побачити правду. І ця правда звільняє, робить іншим. І я рухаюся по-іншому, думаю по-іншому, поводжуся по-іншому. Я стаю іншим, іншим як Бог, іншим як той, який я втрачений був після гріхопадіння. Точно та сама ситуація з апостолом Павлом, ще навіть більш чітка. Бо коли про Петрову там побожність і віру ми можемо такі робити висновки, ну, жив напроти синагоги, був поважним чоловіком, мусив бути авторитетним і мав би знати добре свою віру. Бо, але в той час всі мали добре знання, а хто мав можливості фінансові, то мав ще більші знання добрі. Оце було нормою. А апостол Павло взагалі, як то кажуть, мав найвищі студії жидівські, найвищий університет у питаннях віри. Він ревно боронив свою віру, він воював проти церкви, то взагалі тут так плавно, делікатно Петро знайомиться з Ісусом і починає бути апостолом. А цей воював проти церкви і проти апостолів, проти молодої спільноти, молодої церкви, як вони бачили, проти тогочасної жидівської секти, які руйнують віру наших батьків. Переслідував, вбивав, гонив, був свідком, коли каменували Степана. Це маємо згадку в діяннях. І ось цей чоловік, коли зустрічається з Ісусом, тут просто того плавно Ісус виховує в апостола. А з цим зустрічається і, і він бачить Ісуса, він розуміє, зачіпає всі струни Його розуміння Бога. Розуміння того, як Бог говорить, як Бог діє, хто такий Бог, він же добре знав. І він розуміє, що оце той самий Бог, якого він дуже-дуже добре знав. Що це той самий Бог до нього говорить і провокує зробити неймовірний крок, розвернутися на сто вісімдесят градусів. Три рази. Чи чотири, на всі чотири боки на сто вісімдесят градусів розвернутися. Зробити рух з точністю до навпаки, з гонителя церкви стати її проповідником. Що змусило їх змінити своє життя?
Дуже чітко це видно у апостолі Павлові. А це зустріч з правдою, зустріч з Христом. Колись багато людей мені часом кажуть, а во, там, чи на ти, чи на ви, ти, ви, говорили колись так, а тепер вже кажете так. А що тут таке має бути? Що тут віра змінила? Ні. Віра се не змінила, і правда про Бога та сама. Просто я не всьої правди знав тоді, колись, в семінарії, на десять років священства і на двадцять років священства. І вчора я знав менше про Бога, ніж знаю нині, бо я нині з ним стояв на колінах, з ним балакав і маю інший новий якийсь досвід. Маленький, але який змінює мене. Кожна зустріч наша з Богом перемінює нас, робить нас інакшими. Не то, що інакшими, дає нам можливість бачити Бога, пізнавати Його більше. Кожна якась думка побожна, яку Бог нам влив в серце, якийсь особистий, містичний спосіб на молитві, через якісь знаки і символи. Кожна думка прочитана з життя святих, з доброї книжки, з науки церкви. Кожні роздуми через прочитання Святого Письма дають нам можливість трошечки відкрити більше або дуже багато про Бога, то, що ми знали раніше. І дуже немудро залишатися, я вже все знаю. Це хто, як не Павло, мав сказати, я вже все знаю про Бога. Він був учнем найвидатнішого богослова, теолога тих часів Гамалиїла. Був кмітливий вченим заможної родини, мав можливість не працювати, а вчитися. І цей чоловік раптом в один момент Бог, показавши йому себе, Ісус, показавши йому себе, він розуміє, що щось не так було зі мною дотепер. Аж тепер я знаю повноту правди. І я хочу на цю правду опертися. Я хочу в цій правді тривати. І я хочу більше про цю правду розказувати іншим. Так як ти мене, Господи, звільнив, так я хочу, щоб ти звільнив інших. І це робить Павло, це робить Петро, це роблять інші апостоли, це робимо всі ми з вами. Дуже немудро і безглуздо залишатися при старій думці тільки заради того, що подумають люди, коли я знаю, що це вже не актуальна думка. Дуже смішно йти з кимось на зустріч, наприклад, там, не знаю, приїхав там Порошенко, чи Зеленський, чи Трамп, о, Трамп краще. Приїхав, розумієш, є в червоному, що їдемо всі в червоне. А по дорозі нам кажуть, він вже не в червоному, він вже в Ясенівцях, чи десь там в Глинянах. То вже не їдемо в це, вже їдемо в Глиняни. Безглуздо їхати туди, коли ми знаємо вже, де є правда. Так само і з правдою про Бога.
З правдою про будь-що ми рухаємося в напрямку правди. Ми відкриті, ми, знаєте, як телефони наші, має включений Bluetooth і шукає, до чого підключитися. Так само і я шукаю постійно правди, я хочу знати її. Я хочу бачити Ісуса і знати, який Він, і рухатися Йому назустріч. І відповідно до того, що я пізнав, з Ним зустрівся, я хочу бути таким. Жити, опершись на оновлену інформацію про Бога. І сьогодні апостоли нам про це пригадують і говорять. Тому будьте мужні і відважні, не бійтеся і не страхайтеся. Бог хоче нам про себе говорити. Бог хоче робити нас новими. Бог хоче наших перемін. Бо ці переміни ведуть до нашого добра, правди, краси, до нашого майбутнього. Слава Ісусу Христу!
Слава.
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі.